А чому ви не оплатили проїзд? А я знаю водія. На зупинці, будь ласка. Господи, який безлад. Щоб водій зупинився на зупинці, не обов'язково кричати, можна просто натиснути на цю кнопку. Я ж прийшла посваритися. Приберіть, будь ласка, сумку з проходу. Це моя сумка. Куди хочу, туди й ставлю. Тоді доведеться за неї заплатити. Господи, які хами, піду я звідси. Добрий день, а в цьому годиннику є NFC? На жаль, до цього годинника можна прив'язати тільки картку MasterCard. Добре, а візу можна? Добрий день, порадьте, будь ласка, якийсь телефон. А для яких цілей вам потрібен телефон? Оце я вас знаю. Зараз на 10 тисяч понавтюхуєте. Добрий день, дайте мені, будь ласка, оці навушники. Але вони найдешевші і не дуже якісні. Я сказав оці, значить оці.
Day 2.
Та що ж у вас за магазин такий? Вчора купив навушники, сьогодні зламались. Я на вас такі скарги понаписую. Добрий день, ваш квиток, будь ласка. Ой, та там така історія. Я касиру дав гроші, а він забув квиток надрукувати. Звучить прям дуже правдоподібно.
A few moments later.
Чоловіче, чого ви бігаєте? Хух, та це я від цього контролера біжу, щоб хоч не спіймав. Слава Богу, ще не вспів. Вважайте, що не добігли. Добрий день, а коли мені треба буде поповнювати рахунок? Назвіть, будь ласка, ваш номер телефону і код з повідомлення, щоб підключитися і вирішити вашу проблему. А, це я знаю. Мене якось попросили назвати три останні цифри зі звороту картки. Після того всі гроші списалися. Більше я в ваш капкан не попаду. Здрасте, оце в мене в тарифі інтернет. Навіщо він мені, якщо в мене кнопковий телефон? Просто зараз мало абонентів із кнопковим телефоном, тому ми й прибрали подібні тарифи. Проте все одно можу вам запропонувати тариф із найменшою кількістю інтернету. Ну добре, давайте його.
Day 2.
Що, треба ще менше інтернету? Так я вам і так мінімальну кількість дав. Та ні, мені онук просто показав оцей ваш інтернет, тому давайте мені смартфон і на більшу кількість інтернету. Добрий день, вам пакет треба? Я наче так багато набрав, що треба пакет пропонувати. Добрий день, одну жуйку, будь ласка. До сплати буде 18 гривень. А чого це ви пакет не пропонуєте? Я заради нього тільки і прийшов.